Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі двохкімнатну двохрівневу квартиру, яка знаходиться в місті Івано-Франківськ за адресою вулиця Юліана Целевича, тридцять чотири, корпус три. В першому рівні у нас кухня-студія, відпочинкова зона, обідня зона, сама кухня, кімната, двоспальне ліжко, комод, шафа для зберігання речей та журнальний столик. Можна використовувати як робочу зону. Друга кімната, теж двохспальне ліжко, комод з шафою для зберігання речей та столик можна використовувати теж як робочу зону. Двір тихий, спокійний, санвузол, душова кабіна. Піднімаємося на другий рівень. Двохспальне ліжко. Є можливість використання одного рівня як кладовки. Для більш детальнішу інформацію звертайтеся за номером телефону.